Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати велику рукописну букву Ю. Будемо писати склади й слова з вивченими буквами. У мене сьогодні гарний настрій. Я усміхаюся друзям. Я працюватиму старанно. А ти? Давай пригадаємо. Коли буква Ю позначає два звуки? Так, буква Ю позначає два звуки на початку слова або на початку складу. Назви слова, в яких буква Ю позначає два звуки. Юнга, юшка, юрок. Який звук позначає буква Ю після приголосного? Правильно, звук У. Назви слова, в яких буква Ю позначає один звук та пом'якшує попередній приголосний. Тюльпан. Чудове весняне слово. Відгадай на загадку. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці запишався. Я вже дала тобі маленьку підказку. Це тюльпан, звичайно. Давай складемо звукову модель слова тюльпан. Промовимо слово по звуках. Перевір, чи правильно я зараз викладу звукову модель. Т. М'який приголосний. У. Голосний. Л. М'який приголосний. П. Твердий приголосний. А. Голосний. Н. Твердий приголосний. Скільки звуків в слові тюльпан? 6 звуків. Скільки голосних звуків? 2. Скільки твердих приголосних? Теж 2. І м'яких приголосних звуків також 2. Прочитаємо трохи слів з буквою Ю. Приготуйся.
Цікаво, що об'єднує слова в першому стовпчику звуків? Слів. Слова в першому стовпчику – це імена. А що об'єднує слова в другому стовпчику? В другому стовпчику це прізвища. Ну, а ми згадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, руки обидві лежать на столі або парті, обидві ноги стоять на підлозі. Зошит або посібник лежить похило, куточком дивиться нам в серце. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. Підготуємо до роботи наш букварик. Сьогодні ми розпочнемо роботу на сторінці 51. Тож, залишимо наш букварик відкритим, поруч покладемо олівець, підготуємо кольорові олівці і обов'язково підготуємо наші пальчики до письма.
Порівняємо велику та малу рукописні букви Ю. Що в них спільного? Вони позначають на письмі один і той же звук. Так, складаються з палички, овалу. А чим відрізняються ці букви? Звісно, розміром велика буква Ю набагато більша за малу. А ще у великої букви Ю ми маємо малу паличку зверху та заокруглення внизу. Розпочнемо роботу в нашому букварику. В завданні 7 на сторінці 51 розберемось, у назві якого предмету є три склади. Для цього поділи на склади назву кожного предмету. Рюкзак та люстерко. Постав відео на паузу та розфарбуй той предмет, у назві якого є три склади. Коли дофарбуєш, повертайся до перегляду. Я також розфарбую цей предмет. Отже, три склади є у нас в слові люстерко. Маленьке дзеркало, яке можна взяти в руки. В українській мові називається люстерко. Ну а ми подивимось, як же ми будемо писати велику рукописну букву Ю. Розпочнемо ми писати трохи вище, нижче верхньої міжрядкової лінії. Проведемо пряму похилу паличку з заокругленням внизу. Посередині проведемо вправоруч коротку пряму лінію, і до якої доєднаємо овал. Так у нас і вийде велика рукописна буква Ю. А ось писати її ми будемо на наступній сторінці нашого букваря, сторінці 52.
Пригадаємо, як же ми будемо писати велику рукописну букву Ю. Розпочинаємо писати ми нижче верхньої міжрядкової лінії, ведемо праворуч вгору маленьку рисочку, лінію, опускаємо вниз пряму похилу паличку та робимо заокруглення ліворуч. Так схоже на букву І або на елемент букви Н. Далі від серединки ми праворуч проводимо пряму коротку лінію, трохи відступаємо в сторону і доєднуємо до цієї лінії овал, який зверху торкається верхньої міжрядкової лінії, а внизу він стоїть на нижній рядковій лінії. Ось так. Носик, паличка, хвостик. Носик і хвостик дивляться в один бік. Від середини коротка пряма лінія і доєднуємо овал. Велика рукописна буква Ю. Постав відео на паузу та пропиши два рядочки великої рукописної букви Ю. Не забудь після того, як допишеш, повернутись до перегляду. А ми продовжуємо виконувати наші завдання. Прочитай слово. Юля, Юліан. Який спільний склад в цих словах? Юл. Прочитай ще слова. Юрко, Юрівка. Спільне буквосполучення Юр. Ще трохи читаємо. Юстина, Юстинівка. Спільним є буквосполучення Юс. І нарешті Юзефа, Юзюк. Спільним є буквосполучення Юз. Ще раз відео на паузу та пропиши буквосполучення у твоєму букварику. Звертай уваги на поєднання букв на твоєму зразку. Коли допишеш, повертайся до перегляду.
Нам залишилось написати ще трохи, адже останній рядок в твоєму завданні – це ім'я та прізвище. Прочитаємо його. Юлія Юзюк. Пригадаємо, імена та прізвища ми завжди пишемо з великої літери. Між словами залишаємо невеличкий проміжок. Тож ще раз відео на паузу, пропиши ім'я та прізвище Юлія Юзюк до кінця рядочку. А потім повернись до перегляду. Пропоную трохи відпочити. Сідай зручненько та виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за сонечками на екрані.
Трохи відпочили, повертаємось до роботи. І нас чекає завдання 9 в нашому букварі. Тобі для цього знадобляться кольорові олівці. Відшукай імена в табличці та зафарбуй їх в різні кольори. Прочитай уважно перший рядок. Так, там ховається ім'я Люба. Зафарбуй його, будь ласка. Яке ім'я сховалось в другому рядочку? Любомир. Правильно. Його також треба зафарбувати вже в інший колір. Ну, а в третьому рядочку? В третьому рядочку ховається ім'я Люся. Зафарбуй Люсю в інший колір. А чи знайшов, чи знайшла ти ім'я в четвертому рядку? Зафарбуй це ім'я самостійно. Ім'я в п'ятому рядочку вже зафарбовано і дає тобі підказку, щоб не шукати. А тепер я також зафарбую імена в моїй табличці. Люба, Любомир, Люся, Люда, Людвіг. Обери два будь-яких імені, які тобі найбільше сподобались, і запиши їх на рядочку в своєму букварику. Для зручності постав відео на паузу. Коли допишеш, повернись до перегляду.
Наостанок тебе чекає самостійна робота. Тут же підказок не буде. Постав відео на паузу і напиши слова з буквами Ю великою та маленькою, які ти вже вмієш читати і знаєш, як вони пишуться. Напиши три таких слова. Постав відео на паузу, щоб добре все обдумати і встигнути записати. Це була самостійна робота, тож підказки на екрані не було і не буде. Але в кінці уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Домовились? А нам час поставити оцінку за роботу на уроці. Розфарбуй потрібну крапельку. Наскільки ти задоволений чи задоволена своєю працею на сьогоднішньому уроці? Підсумуємо урок. Все вдалося. Виникли труднощі. Нічого не вдалося. Хто ти в кінці уроку? Яскраве веселе сонечко? Чи, може, сумна хмаринка? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою роботу, за твої старання на уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!